Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні з офіційним візитом до Києва прибув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Так, це той самий Орбан, якого українська пропаганда називала підстилкою Путіна, лише за те, що Орбан не хотів втягувати свою країну Угорщину у війну в Україні. Але саме цікаве – це мета його приїзду до Києва. Орбан приїхав до Києва для того, щоб обговорити із Зеленським надання певних умов, певних привілеїв для угорських меншин, які проживають в Україні. Я нагадаю, що кілька місяців тому Україна підписала договір з Європейським Союзом. Вони тоді назвали це обов'язковою умовою для вступу в Європейський Союз. І в цьому договорі писалося, що нацменшини, які проживають в Україні, будуть мати певні там привілеї. Ну, наприклад, ті українці, які проживають на кордоні з Угорщиною, вони можуть спокійно там навчатися в школі угорською мовою. Не українською, а угорською. Ну, по-перше, скажу, що Орбан красень, для своєї країни він вибиває максимум, він плювати хотів на всі ті домовленості і кулуарні ігри в Європейському Союзі. Він гне свою лінію і вибиває найкращі умови для своєї країни, в тому числі для жителів Угорщини, які проживають в Україні. Ну, але саме головне питання – це чому російська мова, яка захищена 10 статтею Конституції України, притісняється в Україні, а мови інших національностей і громадяни інших національностей, які проживають на території України, мають певні привілеї. Для чого тоді нам потрібна Конституція України, якщо на неї всі наплювали? Можливо, лише для того, щоб ставити її на паузу? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.